Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і це новий черговий дайджест новин про український ютуб і не тільки. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! Кондуктора продовжує плавати. Минуло більше 2 тижнів з моменту виходу інтерв'ю на телебаченні Торонто з інструктор UA, у якому Майкл Щур буквально на пальцях пояснив та показав, чому кондитер звичайний пройдисвіт і шахрай, який шкодить людям, даючи їм шкідливі знання, але конструктор ще досі його тримає, і він не придумав нічого кращого, як спробувати кинути тінь на телебачення Торонто.
Що ж, вітаю, мої любі. Розслідування веде сам інструктор.
Мовляв, ну як же так? Я готувався до одних питань, а були зовсім інші.
Після такого шквалу недомовленого гівна я, чесно говоря, розтерявся і почав віднікуватися, скривати всю інформацію, тому що, ну, це був єдиний вихід. Тому сказав, що сказав, я знав, що після цього інтерв'ю його, як він його приподняв, буде повний піздець.
І тому я почав брехати, скривати інформацію, бо начальство попросило не оприлюднювати секретну інформацію.
І я не можу розказати. От мене поставили в таку ситуацію, коли я виглядаю нечесно.
Далі калькулятор Я посилається на те, що він ніколи не говорив, що він військовий інструктор, і взагалі Майкл Щур на ньому хайпиться, бо в того є дуже багато підписників та переглядів на Тіктоці, і телебачення Торонто є взагалі жовтухою, яка любить поширювати різні скандали, прям як маніфест якийсь.
Хайтлі під ніком Інструктор UA має майже півмільйона підписників у Тіктоці і мільйони переглядів своїх відео.
Прийшов, на мені піарнувся ніхріново, підло, з брехнею, а тепер ти збираєш кошти у своїх інвесторів, просиш на свій канал, в якому ти чітко в посту в Фейсбуці пишеш, що ти роз'їбав інструктора, я такий молодець, блядь, дайте мені денег. Бля, яке ж ти криса просто.
Чудово видно, що Алі Манкі був максимально відірваний від українського інфопростору, адже не знав, хто такий Майкл Щур і чим займається телебачення Торонто. Після провалу у реперстві чоловік таки дорвався до медійності, і тут люди почали писати йому, щоб він там тримався, щоб його охороняли янголи-хранителі, але питання від кого? Хоча, судячи по тому, як він вчить тримати зброю, це дійсно чудо Боже, що він ще живий. І ось саме такі речі прокачували його весь цей час, але зрештою самовпевненість його погубила.
Ех, зараз би в депресію впасти.
Тобі в Тік-Ток.
Загалом вердикт такий. Схоже, що інжектор Я вже змирився з думкою про те, що його кар'єра інструктора валяється вже десь там на дні, поруч з кар'єрою репера, і саме тому він вирішив хайпувати і крінжувати до самого кінця, виставляючи різні зашкварні відео, назбираючи вподобайки, перегляди і, можливо, навіть аудиторію. І хто зна, можливо, через певний період часу ця вся ситуація замнеться, і він зможе якось знову з'явитися в інфопросторі, і, можливо, навіть його знову почнуть кликати на різні розважальні українські ютуб-шоу. Бо я нагадаю, Щегеля, незважаючи на всі зашквари, і далі запрошували на різні ютуб-канали.
Так, Єгор Романенко, Андрій Щегель і Влад Капиця.
І продовжували б це робити, якби не його інтерв'ю зі Скрипиним. І тут палка двох кінців. По-хорошому, всім треба забути про його існування і не звертати на нього увагу. А з іншого, це дозволить йому і далі навчати людей шкідливим військовим навичкам і заробляти на цьому гроші.
Так склалося, що в мене не було вибору.
Ей, ти любиш грати настільні ігри? Але не знаєш, яку обрати? Тоді підписуйся на канал «Здвинуті кубики», адже тут ти не тільки дізнаєшся про найкрутіші настільні ігри, але й розберешся у їх правилах і зрештою навчишся грати. Посилання на цей канал ви знайдете в описі під цим відео. Ютуб припинив надсилати до України свої нагороди, себто срібні та золоті кнопки, які креатори отримують тоді, коли їх канал набирає 100 тисяч або мільйон підписників. Автор каналу «Укрютубпроект» Сергій Мус розповів, що представництво Ютуб в Україні не з'явиться, поки не закінчиться війна, а Ютуб поки далі не відправлятиме кнопки авторам в Україні, чиї канали набрали понад 100 тисяч або мільйон підписників. Багато чуток ходить про те, що існує такий собі ефемерний російський офіс Ютубу, але насправді варто зазначити, що цій тезі не варто довіряти, тому що підтверджень її як таких немає, але є твердження про те, що український контент модерується росіянами, і тут можна, в принципі, погодитись, тому що багато росіян виїхали під час повномасштабного вторгнення з Росії, працюють в Дубаях, в якихось Лондонах і так далі, і цілком, можливо, можуть натрапляти на український контент і якось на нього впливати.
І хотів би повністю підтвердити: Захід нас зливає.
Але погодьтеся, що дуже тішить те, що YouTube продовжує блокувати російських пропагандистів, і вони повністю зникають з лиця платформи.
Зливає в ЄС.
Будь-які спроби завести нові канали завершуються фіаско. Щоб ви розуміли, російські блогери стараються маскувати свій контент під інтерв'ю або реакцію, але це їм не дуже допомагає. І цим YouTube стає схожим на Twitch. Якщо тебе забанили, то ти не маєш права створювати, з'являтися на інших каналах. Звісно, зараз це лише вибірково, але хто зна, що чекає нас далі. А це блок подяки нашим любим спонсорам, патронам та патронесам, які невпинно донатять і продовжують підтримувати наш проект. Зараз у проєкту скрутні часи, нам критично не вистачає коштів, і, зокрема, тому оновлення на сайті весь час затягується і переноситься, тому що праця хорошого програміста коштує грошей. Якщо ти вже задонатив чи задонатила на ЗСУ і маєш вільні кошти і хочеш нам допомогти, то ми будемо дуже тобі вдячними. Жодного тижня без Тіктоку, і цей, власне, не став винятком. Одразу три величезні новини вибухнули в інформаційному полі, про які ми зараз вам розповімо.
У США можуть заборонити TikTok. Інвестиційна компанія Wedbush прогнозує 90% ймовірності того, що TikTok таки буде забороненим у США. Це сталося після того, як генеральний директор цієї соцмережі Шоу Зі Чу дав ухильні свідчення Конгресу минулого тижня. Законодавство США вимагає продаж TikTok на фондовому ринку, але через те, що материнська компанія TikTok ByteDance є підпорядкованою китайському уряду, то це швидше за все не буде зроблено. Тож, чи буде таки заборонений TikTok у США чи ні, всього лиш є питанням часу. А у Норвегії один із найбільших виробників боєприпасів у Європі Рауфус Намо заявив, що TikTok монополізує електроенергію в регіоні, де знаходиться їхня найбільша фабрика. Це відбувається через надмірно велике споживання електроенергії дата-центрів, де TikTok зберігає свої відео. Для України це дуже-дуже погано, бо ця компанія виробляє боєприпаси і для нас. А неможливість розширення виробництва для цієї компанії означає, що їх буде менше і у нас. А на сайті президента України з'явилася петиція із закликом заблокувати TikTok в нашій країні. Авторка стверджує, що через цю соціальну мережу йде багато пропаганди. На момент зйомки цього дайджесту петицію підписали вже 8602 громадяни з 25 тисяч необхідних. На противагу цієї петиції фанати Тіктоку зареєстрували свої позиції – заборонити заборону Тіктоку. Правда, їх так багато, що не зовсім зрозуміло, яку саме треба підписувати в разі, якщо захочеться підтримати. Нагадаємо, що TikTok – це китайська соціальна мережа, яка контролюється Комуністичною партією Китаю, і яка раніше неодноразово потрапляла у різні скандали зі зливом інформації з уряду та спецслужбами Китаю з метою шпигунства, розвідки та іншої подібної негативної діяльності. А я у свою чергу дякую, що ви додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то ви знаєте, як дати нам про це знати. А ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Па-па!
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами, там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.